Вітаю! Ви на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. У цьому підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS дізнаєтесь про головні події Решетилівської громади та області. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Решетилівщина попрощалась з військовим Олегом Мішковим. Наш герой прийняв свій останній бій 12 січня на околиці населеного пункту Ямполівка Краматорського району Донецької області. Військовий служив на посаді солдата. У день загибелі він врятував трьох побратимів, але не зберіг власне життя. Полеглому герою залишилося 31 навіки. Щиро співчуваємо родині, вічна пам'ять. Місцева молодіжна рада «Прогрес ЮА» шукає ініціативну та активну молодь, яка допомагатиме розвивати та покращувати життя у місті Решетилівка.
З 21 січня стартував набір до Решетилівської молодіжної ради «Прогрес». Доєднатися до команди активістів вирішила і 17-річна Анна Кіптіла.
Вже котрий рік поспіль я працюю з молодіжною радою, долучаюся до різних ініціатив. І цей рік я також вирішила подати заявку, оскільки це дійсно крута платформа для розвитку як студентів, вже які вступили в університет, так і для школярів. В молодіжній раді я отримала насправді дуже багато навичок, які допомогли мені навіть зі вступом, оскільки тут розвиваються як і лідерські якості, так і особливо робота в команді, що дуже допомагає взагалі соціалізації та в подальшому в житті, в роботі.
Набір до молодіжки проводиться раз у 2 роки. Деталі подання заяв пояснив представник молодіжної ради Віталій Бодня.
Наразі триває прийом заяв до молодіжної ради. Є відкритою зараз Google форма у вільному доступі, куди охочі віком від 14 до 35 років можуть подавати свої заявки, прикріплюючи їх разом із документами, приклади яких також наведені у цій формі. І уже 22 лютого 13:00 у Оберізі будуть проведені установчі збори молодіжної ради, куди ми запросимо усіх бажаючих, усіх тих, хто подали заявки.
Прийом документів до молодіжної ради триватиме до 10 лютого. Форму для подачі заяв можна знайти у шапці профілю соціальних мереж молодіжки.
Мешканці громади, які мають пічне опалення чи твердопаливні котли, цієї зими мають змогу заощадити на дровах через теплу зиму. Наприклад, Любов Наливайко з Решетилівки користується і газом, і дровами. Таким чином вдається зменшити суми у платіжках.
Через теплу зиму в Решетилівському лісовому господарстві значно зменшився попит на купівлю дров у порівнянні з минулим роком. Менше дров нині використовує й пенсіонерка з Решетилівки Любов Наливайко. Каже, повністю відмовитися від пічного опалення не готова.
Пенсія мала, грошей не вистачає, так що як коли підтоплюємо дровами. А що робити? На протязі дня спалюємо мішок дров. І у нас у хаті тепло 23 градуси. А як ми підтоплюємо дровами, то у нас економія є.
У Решетилівському лісництві реалізовують дрова паливні для населення на постійній основі.
Ціна твердих дров 1080 гривень. М'які породи – це вільха і сосна 732 гривні і осика тополь 624 гривні за метр кубічний. Люди приходять до нас, оформляємо документ, договір з ними, потрібний паспорт, код на провіз дров і їдемо, грузимо дрова. На провоз дров потрібно, видається товаротранспортна накладна.
Любов Андріївна послугами лісництва не користується. Її дрова з власного садка.
Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності. Проте з 2014 року наша країна продовжує боротьбу за незалежність і єдність. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань.
День Соборності в Україні відзначають 22 січня. Саме цього дня в 1919 році проголосили акт злуки Української Народної та Західної Народної Республік.
Упродовж багатьох десятиліть Акт Злуки залишався символом віри і боротьби за незалежну соборну державу. За часів Совєтської Росії, або ж інша назва Союз Совєтських Соціалістичних Республік, проголошення незалежності УНР і День Соборності відзначати суворо заборонялося. Пам'ять про об'єднання в одну державу, про Акт Злуки зберігали мешканці Заходу України і українська діаспора.
Ідея соборності завжди була актуальною для українців. Від Хмельницького, Мазепи, Дорошенка, Орлика до сучасників. Одним із борців за соборну Україну був уродженець Решетилівського краю на Полтавщині Юрій Горліс-Горський, учасник Холодноярського підпілля, старшина армії УНР, військовий і громадський діяч, письменник, автор знакового для української ідентичності роману «Холодний Яр». У Решетилівці на честь Горліс-Горського названа вулиця, яка до липня 2024-го мала назву вулиця 1 травня.
До 1 березня потрібно оновити декларацію з сімейним лікарем. В іншому випадку пацієнти не зможуть отримувати електронні направлення на безкоштовні аналізи, обстеження, направлення на консультації чи госпіталізацію до стаціонару.
Пацієнти, які давно не були у сімейного лікаря, мають оновити свої декларації, щоб і надалі мати змогу отримувати медичні послуги.
Вимога верифікації в електронній системі охорони здоров'я з'явилася ще минулого року. Верифікація даних про пацієнта – це процес підтвердження актуальності та достовірності інформації, що необхідно для коректного обліку пацієнтів та їх правильної ідентифікації. Проводиться автоматично в системі ЄСОЗ.
Отримання в системі статусу «Верифікація неуспішна» зазвичай стосується таких категорій: діти до 18 років, які не отримали ідентифікаційний код; діти 14, 16, 18 років, що отримали ID-картку, паспорт; особи, які змінили особисті дані, прізвище, отримали новий паспорт, змінили номер телефону, який було вказано в декларації. З 1 березня 2025 року декларації пацієнтів, які не пройшли верифікацію, будуть неактивними.
Це значить, що пацієнти не зможуть отримувати гарантовані державні послуги. Це і електронні направлення на безкоштовні аналізи, на безкоштовне обстеження, направлення на консультації, направлення на госпіталізацію до стаціонару. І ми не зможемо формувати таким пацієнтам листки непрацездатності, виписувати довідки та інше.
Сімейні лікарі Решетилівського центру первинно-медико-санітарної допомоги мають декларації близько з 2000 осіб кожен.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України на платформах RELIFE MEDIA публікуватимемо серію відеоспогадів про захисників з Решетилівської громади. Перша героїчна сповідь присвячена Віталію Ківітько з позивним «Брат».
Народився він 23 квітня 1980 року. Ну, ходив в садик, тоді в школу пішов. Ну, такий він хлопець був мовчазний, не цей. Ой. Жалко, звісно, мені його, як він їхав туди вже. Він то не видавав нічого, що йому важко і все. Ну, а дуже тяжко було.
Якби зараз була можливість з ним поговорити, що б ви йому сказали?
Що я дуже за ним скучила, що я дуже його люблю і мені його дуже не вистачає.
У Миргороді пройшов боксерський турнір, присвячений пам'яті загиблих воїнів Миргородщини, в якому брали участь і 11 спортсменів з Решетилівки. Жоден боксер не повернувся додому без нагороди. Зокрема, Анастасія Деряга на цих змаганнях здобула свою першу нагороду. 15-річна Анастасія Деряга відвідує секцію боксу у Решетилівці лише 5 місяців і вже здобула перше місце у боксерському турнірі, що проходив минулого вікенду у місті Миргород.
На бокс я хотіла дуже давно, але не було можливості сюди поки що їздити. А як почала навчатися в ліцеї, з'явилася така можливість. Взагалі дуже подобається цей вид спорту. У мене все вдається, то чому б і ні? Спарінги, змагання, ну, як на мене, це дуже круто.
Боксерський турнір присвятили пам'яті загиблих воїнів Миргородщини, в якому брали участь вихованці спортивних шкіл різних міст, у тому числі і з Решетилівки.
То повезли 11 чоловік, то практично 6 дітей взяли перше місце, двоє взяли друге місце і троє третє місце. І перший раз прийняли участь дві дівчатки. Це Настя і Софія. Значить, Настя прекрасно здобула перемогу, зайняла перше місце. Перший раз і хороший результат для неї, і така уверенно показала себе.
Нині у секції боксу, окрім хлопців, тренується 6 дівчат. Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS підійшов до кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Слідкуйте за новими випусками. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей.